Пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну, одразу десятьох загиблих мешканців села Братківці Івано-Франківської територіальної громади вшанували односельці. Біля особливого для братківців місця страти німецькими окупантами українських патріотів, обеліска слави, з'явився і меморіал полеглих захисників у новітній московсько-українській війні.
Це дуже болюче і, і важке місце для нас, тому що вісімдесят років тому двадцять п'ять хлопців, яких розстріляли німецькі окупанти. Це місце є дуже важливим для нас, і цих десять світлих героїв для нашого села, наші, і, можна сказати, діди, батьки, брати, які загинули за волю України.
Десять нових імен та прізвищ тих, хто став на захист України і поклав голови за її свободу та незалежність. Тепер це не тільки обеліск, а справжній сквер пам'яті борців за волю.
Дякую всім за велику підтримку, всім нам дякую. Буду молитися за всіх живих, за тих померлих, най їм Бог дасть царство небесне, а за живих буду молитися, аби вони жили в кращій країні, в добрій нашій країні, Україні. Ми дочекаємося, щоб вона розквітла, щоб вона була така достойна, як вона того варта, як наші люди варті. Я прошу Бога сильно, сильно, і ви моліться, люди, не забувайте.
Чимало мешканців Братківців з початку повномасштабного вторгнення добровільно зголосилися стати на захист країни. Десять воїнів загинули на війні, один вважається безвісти зниклим. А майже сотня сміливих та мужніх братківчан наразі обороняють батьківщину.
Це добрий приклад поєднання вісімдесятої річниці знищення українських патріотів, націоналістів на цьому місці і поєднання новітньої е, війни московсько-української. Ворог незмінний, це е, ворог, який хоче поневолити Україну, і тому сьогодні братківці показують приклад, як можна вшанувати, як можна створити сквер, сквер пам'яті, де всі можуть поклонитися героям. Я надіюсь, що такі сквери появляться у всіх наших селах Івано-Франківської громади.
Відтепер до скверу пам'яті обеліск односельці загиблих героїв зможуть прийти та подякувати молитвою за захист. Віталія Курч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.